Чи буде повторний наступ на Сумську область?
Ну, дивіться, хочуть повторити вона це. Сам розклад, я не можу сказати, що він нам настільки був би поганий, але що мене тут тривожить? Перед війною в дві тисячі двадцять другому році у мене випадала карта «Мир». Це як закінчення циклу. Тоді я це щитувала, ну може пронесе, ну може не буде. Мир, мир. У нас не було тоді досвіду у тарологів, як читати карти стосовно війни. Це як говорить про закінчення певного циклу там. Чи план стосовно Сум є, грошей кинуто дуже багато. Стосовно того, чи є наші укріплення і наші готові, так, готові. Король мечів – це карта стратегії військової, це генералітет, який готовий. Карта сонця, я питаю, як самі Суми впливають. Карта сонця – це гарна карта, яка скрашує всі погані прогнози і підсилює всі хороші. Така історія є. Що можуть бути? Це обстріли. Взагалі даний наказ взяти, схопити, підвісити. Що бачу, як це може відбуватися? Я бачу якісь руйнування. Вони, можливо, будуть від обстрілів. Не знаю, бо я бачу щось підірване, щось зруйноване. Ця історія є. І поки не хочуть відступатися, бо по колесу фортуни, от поранене серце і колесо фортуни, от кажуть, що таке поранення вже було. Але я не побачила все-таки карти окупації. Я побачила зараз якусь хватку, якусь операцію, яка буде робитися. Чи окупують? Ну, я б не сказала, чесно. Тобто, от все в питанні, що ви сказали, все закладено. Це правда. Да, готують, да, наші готові. А далі розумієте, що складно. Ну, тобто, хто може виїжджати, хай виїздить. Тобто, я попереджаю, що буде гаряче. Колесо фортуни говорить, непередбачувана історія, як це буде розвиватися. Тобто, дивіться, дано, наступ, ну, планують, дано, наш захист, да? А далі вступає колесо фортуни. Тобто, а як відбудеться ця сама битва? Чи як відбудеться це відбиття? Тобто я попереджаю, хитрий, злий план є і кинуто багато ресурсу Росією. Це правда. Подивлюся ще на Ленорман. Розумієте, як мені показують, буде знайдено вихід з цієї ситуації. Не одразу, але він буде, тому що є карта ключ і сонце, в принципі. Карта щури і сови – це про тривогу. І щури – це, знаєте, коли ти повністю не знищив, але ти понадкусював, ти попсував майно. Тобто щури вже там є, там є якісь провокатори, це мені показують. Но сказати, що буде область захоплена, На сьогоднішній момент я цього не бачу. Рух навколо бачу, руйнування якісь бачу, можливо, щось там прилетить, десь, знаєте, такі от речі. Захоплення, щоб взяли, окупували область, тьфу, не дай Боже, цього я не побачила. Тим не менше, я би так сказала, мами з дітьми, якщо є куди виїхати, і, і якщо ще можете виїхати, я ж не знаю, як там на кордоні, якщо є така можливість, краще би виїхати. Неспокійно буде найближчий час, правда.
Китай в ООН вимагає зупинити постачання зброї.
От буквально, а Китай разом з Росією підсилений. І випадають вони, вони реально мають якусь силу і втрату певну ми маємо чомусь. Або це заповільнює рух допомоги, або ми не все отримуємо. Як це виглядає? Бачите, такі як допомогу, чекаємо допомогу, ми чекаємо. Але є п'ятірка кубків, це втрата, коли ми отримуємо як ніби менше чи що, або є такий реально ризик, він реальний цей ризик. Точиться дуже багато сил таємних, таємні переговори точаться безкінечно. Тепер як буде розвиватися? Думають над цим, от по алхіміку, по магу, думають, як домовитися з Китаєм, що, от як його відтіснити, оце є карта перемовин, от знову, як все-таки доправити цю допомогу нам. І далі, я думаю, знаєте, як може піти справа? Вісім кубків кажуть, що це питання потім якось відійде, воно якось буде вирішено, таке враження, що іншим шляхом. Бо потім який в мене йде сюжет? Іде Україна, яка отримує все-таки ресурс по помірності. По помірності це що? Це повільно, повільніше, можливо, чим хотіли, але все одно збереження цього ресурсу є. Просто як по іншій програмі, ну як, як знайшли інший шлях. Чомусь мені карти показують, що важко протистояти Китаю, дуже важко. Він, розумієте, разом з Росією тут така історія, от зірка, Росія, вони якби відтягують, там як якісь домовленості. Що, от, здавалось би, чому б можна було не послати нафіг Китай і сказати, ми самі розберемось? Тому що нитки всі пов'язані, бізнеси пов'язані, домовленості пов'язані. І оця двійка мечів, от кажуть, що хочуть обмежити, обмежити якраз допомогу для Зе Се У. Обмежити допомогу для Зе Се У. І щось вдасться.
Тобто ми будемо зараз спостерігати період, який нас може нажахати, нам може здатися, що дійсно в них це вдалося. І повторюся, що буде, якби відсунеться чи цей план, чи цей шлях, по якому мало, я не знаю, ну шлях тут же ж, от міняється щось, розумієте? Зараз я секунду ще гляну, як міняється, ми отримуємо допомогу. Ну, буквально, карта смерть. Дивіться, як міняється, втручається якась така природня ще сила колосальних перемін. Тобто можу сказати, що тоді, можливо, передивляться взагалі домовленості з Китаєм багатьох країн. От якась така історія, бо коли карта смерть приходить і карта вісім кубків, це як відходить навіть це питання, це як в старе, і що приходить новий план. Да, їм треба буде прописати новий план. І ви знаєте, його складно буде прописувати. Допомога, врешті-решт, нам буде. Вона буде, але вона пройде кризу. Бо спочатку навіть не знають, а як? Ну, а за що вхопитися? Сімка кубків, купка туману, знаєте, коли немає опори, немає навіть як приструнити той Китай. Значить, я вам говорю, витримайте оцю історію зараз, найближчий час, вона обрушиться, вона піде. Буде якийсь новий план від світу. Ми це будемо спостерігати хвилеобразно. Щось таке вдасться Китаю, ну, палки в колеса поставити, вдасться. Знаєте, ще буває яка історія? А, таро вони що дивляться? Дивляться кулуарні речі і дивляться те, що за лаштунками, те, чого ми можемо навіть не взнати. Ми, можливо, можемо і не почути, що ай, ми закреслюємо цей план, ми беремо цей план. Ми цього можемо не почути. Що ми можемо побачити на ділі? Що реально нічого не йде, не приходить зброя, якась пауза. А, до речі, мені це і показували. Я не пам'ятаю, де з ким, я вже на якому каналі про це говорила. Я бачила ту велику допомогу, яка раптом затримується. В проваллі вона йде, її немає. Якась перебудова, і далі раз надходження відбуваються. І оцей сценарій тут він більш детальніший. Тобто ми будемо бачити просто затримку. І таке враження, що нічого не відбувається. Це для нас нічого не відбувається. А за лаштунками активні переговори, зміни того, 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 гравців. Розумієте, отака от історія. У нас це може спостерігатися. То Трамп балотується і знаходить все-таки можливість, то не знаходить. Тобто ми будемо взагалі бачити інших ігроків. Як відволікання уваги, знаєте, фокусу тут основний, а відволікають увагу іншим. Врешті-решт, вихід буде знайдено, бо мені показали, пройшовши через велику кризу, п'ятірка пентаклів, шістка пентаклів, ми отримуємо цю допомогу. Але по іншому плану. Але отримаємо. Пізніше.
Чи перекриють українські перевізники в'їзд Польщі?
Значить, по-перше, коли ми говоримо слово «польські фермери», говоримо це в умі Росія. Я говорила з поляками, я говорила з бізнесменами-українцями, я хотіла розібратися в цій ситуації, що відбувається. Мені пояснили, це партія ПІС, це проросійські сили, це проросійська партія. Чому вона так робить? Там рильце в пушку, там стільки корупції. І от коли були оці вибори, ми бачили, що вони виробляли, да? Це ж вони все підняли. Чому вони це роблять? Дивіться, якщо їх скинути і усунути з влади, там в них один шлях, тільки в'язниця. І це, ну, говорять там, я не сильно в політики польській, да? Це, ну, говорять там, я не знаю, хто, Туск говорить, напевно, там велика боротьба йде між оцією ПІС і Туском, велика. Тому, коли ми говоримо, як поляки так можуть, треба зрозуміти. І я це бачила ще й раніше, коли я навіть не допускала такої думки, карти це показували. Карта Росії випадала, російський слід, російська рука. Оце ми вияснили. А тепер подивимося, чи зможуть наші заблокувати навзаєм, як то кажуть. Да, зможуть. Да, зможуть. <laughs> Однозначно зможуть. Однозначно зможуть. Відійде ця історія, сто відсотків блок є. Як це виглядає? Ми дивимося, як шукаємо шляхи, трійка жезлів, ми дивимося, як це зробити. Ось він, оцей імператор, Росія, Верховна Жриця, це їхні ділішки, да? І далі виходить на арену раз, король жезлів, це як або їхній, до речі, польський міністр, або наш. Отак в мене Туск виглядав як міністр. І от четвірка мечів зупиниться, зупиниться. І далі мені кажуть, от пішов поток, от воно, все налагоджується. Карта сонця, шістка пентаклів – це допомога. І королева кубків, це, до речі, як і Польща може бути, і взагалі Європейський Союз сам. Я говорила, що буде, ну, буде втручання інших країн європейських, зараз я секунду. Ну, тут вісім кубків. Кажуть, що ця ситуація, вона відійде. Вона відійде. Правильний хід, що треба блокувати, це правда, потрібно завжди тією ж самою зброєю. Ітог. Так, повішений, смерть, двійка кубків. Через велику кризу, через великі переміни. Тобто вони теж підвісять. Тут, знаєте, тут теж як підвісять, тоді відбудеться анулювання, як згорить та вся історія, і домовляться нарешті. По двійці кубків, окей, скажуть. Окей, да, буде новий шанс, нова енергія піде. Абсолютно точно промальований вами сценарій. Так воно і буде.
Чому почались напади на українців за кордоном?
Як витягну зараз імператора або імператрицю, думаю, ну я ж не зможу з сімдесяти восьми карт витягнути, бо це тоді буде сто відсотків проросійський слід. А я витягнула. Ну, тобто я витягнула з колоди. Все. Все. І на цьому крапка. Це Путін, це Росія, це гроші. Тобто мені і показували, що Росія напередодні своїх е, виборів буде робити отакі от гнусні речі по всій країні, то, о, по всьому світу точечно. А людям завжди потрібні гроші. І зрадників, і гидотних людей отак, які продадуть за гроші душу. Все, навіть нема чого дивитися. Це, бо я собі так задумала. Я тут ще от на дні колоди Верховний Жрець, наказ, да, це російський слід. Тобто, розумієте, у мене по всьому світу клієнти, українці, по всьому світу, я зі всіма розмовляю, серед людей, серед населення немає такого, щоб прям цькували, цькували. Ні, буває булінг в школах. Знову таки, чому булінг в школах? А часто буває така історія, до речі, да. Зляться на соціальні виплати, що українцям даються соціальні виплати. Але це, розумієте, по всьому світу є недолугі люди. Справа в тому, що навіть якщо даються соціалка, і там люди чи в Польщі, чи в Німеччині, їм здається, що їх обкрадають, то це ключове слово «здається», бо ж все одно українці купують все в тих країнах, де вони знаходяться, і користуються там певними послугами, да, ну, я не знаю, від перукарні, якщо хтось ходить в перукарню, банки, все. Тобто виходить, що воно все на круги своя. І взагалі, ви знаєте, продвинуті, просунуті країни, у них вже все пораховано. Не потрібно думати, що вони такі нещасні. Це маніпуляція, коли починають говорити, ой, скільки ми на вас. Там же все закладено. І про це говорилося, навіть розвінчався оцей міф у американців, коли говорили, що які маленькі, там щось п'ять відсотків чи що, чи два відсотки йде допомоги Україні зброєю, які закладені в бюджеті, розумієте? Тому відповіді дві. Перше, це не дуже освічені мешканці тої чи іншої країни, чомусь думають, що українці їх прямо обдирають, а українці дуже впахують, така трудолюбива нація, всі працюють. І друге, це те, що одразу мені показали Росію. Ну, а дивіться, знов-таки, як карти сказали, да, Юля, ти вірно говориш. Оце сім пентаклів, це українці, які тяжко працюють. І населення, яке говорить, воно перебуває в ілюзії, сімка кубків ілюзії. І двійка жезлів, це як спеціально їх розполовинюють. Що таке двійка жезлів з холодним серцем сприймають? Це коли підбурюють, це спеціально підбурюють. Ну от і все.
Чи доведеться відступати з Авдіївки?
Абсолютно точно. Слухаю вас, а карти мені транслюють ваше запитання. Абсолютно точно. Буде спочатку відступання. Може бути така історія по відлюднику. От карта перша відлюдника. Чому кажуть? Бо бракує, ну, п'ятірка пентаклів – це завжди занепад. Будь-який матеріальний, духовний, фізичний занепад. Хоча король пентаклів іде допомога, перекидають сили, перекидають наші сили, тільки їх як ніби, ну, бракує. По п'ятірці пентаклів її бракують. Тому кажуть, що другий ривок буде пізніше. Це виглядає так. Колесо фортуни – це циклічна історія. А, дивіться, ще не вирішено, може відступлять, а може не відступлять, а може будуть просто стояти по відлюднику якби на одній позиції. Да? Просто кажуть, що наступати не можуть. Тут оборонна позиція. Тобто по колесу фортуни кажуть, зараз будуть дивитися по, по ситуації. Або відступлять на час якийсь, або просто будуть стояти на місці, збираючи ресурс. І коли пізніше, за другим разом, мотнеться правильно, ну, от якось на нашу користь, тобто відійдуть по вісім кубків, відійдуть, тоді набирається сили, а оце паж пентаклів, це, знаєте, скажімо так, навчені мобілізовані, або як обгренжені мобілізовані, військові, ну хай військові, наші вояки, це коли, ну, вже маєш ти ресурс той. І що відбувається? Відбувається у Росії харакірі, або сама собі зробить, або наноситься їй удар. Це імператриця, а це багато жертв. Ну і тут з мечів. Можливо, це буде завдяки літакам і дронам. Можливо, це з повітря буде така історія. І, скажімо так, що вистояли по пажу кубків, бачите, маленький, але тримає хвилю над собою і якби гарні новини. На дні колоди четвірка жезлів, кажуть, туди в потенціалі все-таки має бути збережена Авдіївка. Да, десятка кубків буде збережена. Тобто, я говорю, найближчим часом спостерігаємо або стагнацію і тримаємо нашу територію от, по дев'ятці жезлів. Це тил. В принципі, дев'ятка жезлів – це непоганий тил, коли ми маємо от позаду якесь підкріплення, чекаємо. Ну от мені так здається, що хочуть дочекатися саме не людським ресурсом, розумієте, а от з неба. Це може бути. І тоді, да, маг, карта маг, десятка кубків. Десь туди ближче до весни зміниться ситуація. Зараз вона насправді складна і немає тут нічого такого, трагедії, що ми або відступимо, або будемо стояти на місці. Тут карта ще доля випадає, і так я гортаю карти. Тобто імператор і карма. Це коли імператора карма нас дожене, можете не сумніватися.
Що буде з Куп'янським напрямком?
Буде повтор ситуації харківської, мені показали. Дивіться, лицар Пентаклів – це такий повільний, але надійний лицар. Він, знаєте, запакований всім, що потрібно. Чому кажу, що повтор? Бо от колесо фортуни, сонце – це як успіх, і вісім кубків – це коли їх виганяють. І я б навіть більше карт не витягала, тому що тут якось лаконічно карти відповіли, вже так було. А так як ми говоримо про Сирського, про Харківський, ну да, Харківська область, ну, думаю, так, і на дні колоди маг, двійка кубків, щось вдасться наше. Ну і далі Верховна Жриця каже мені, ц, більше не говори. Мені лаконічно інколи, знаєте, карти багатослівні, вони показують цілий сюжет. От буде так, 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 як от ми дивились по Авдіївці. І там вони такі говірливі інколи, треба більше їх викласти. А інколи три-чотири карти викладаєш, вони настільки однозначні, тобто сказали, повтор ситуації, сонце, тобто успішно буде, да, проведена ця історія. І Верховна Жриця каже, тихенько.
Чи виробляє Україна зброю?
А був якийсь план, від нього відійшли. От теж таке дежавю, таке враження, що я вже це бачила. Про власну зброю, коли я говорила, от буде власна зброя, потім я побачила, в смислі поранене серце. Поранене серце, можливо, від того, що там блокує ото Китай допомогу, чи що, чогось бракує. Бо кажуть так, був якийсь певний план, він відходить, вісім кубків поранене серце, через біль. Тобто є травма, ага, і такий план нет, кажуть. А потім, так знаєте, штивненько. По-перше, допомагає доля, карма. Що це може бути? Да що завгодно, а може з якихось інших бюджетів витягнути. До речі, мені прийшла думка на перше ваше запитання. От Китай блокує і що будуть там по магу думати країни щось зробити. Таке враження, що можуть чи посилити санкції Росії, або заморозити там рахунки. От, на жаль, немає вже цього розкладу переді мною, бо тут щось таке мені перекликається, що ми отримуємо біль, ми від, відходимо від того плану, а потім, ага, по кармі, добре, де ми можемо взяти цей ресурс і оцю історію? І далі пішла втіхаря виготовлятися зброя. Вісім пентаклів – це йде рутинна робота, це якраз іде підприємство. Втіхаря, навіть ніхто не буде знати, де це, що це. Можливо, будуть показувати один завод, а буде зовсім в іншій точці. Якраз вісім жезлів кажуть, що те, що зупинилося, буде якась така точка, да? А потім раптом запускається. Це як запускається виробництво одразу, швидко, в кілька напрямків і дуже-дуже швидко. От лицар мечів і колесниця – це про швидкість, це коли ух, і десять жезлів – це теж мені показують напрямок. І буде такий момент, що як дана отмашка, як роблять, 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 знаєте, без видоху, прямо в авральному якомусь такому стані. І потім от буде момент, коли оп, і нам а, повідомили, чи ми про це знаємо, бо трійка жезлів, а, кажуть так, треба швидко зробити певну партію. Дуже швидко. Оце, можливо, сьогодні все воно резонує, всі ваші запитання, вони резонують. Бо от показують, отой напрямок зупинився, да, ми тримаємо. То таке враження, що реально в швидкому темпі починають виготовляти. І завдяки отій якійсь першій партії, яка буде виготовлена, ми можемо так впевнено подивитися в майбутнє завдяки цьому. Буде, буде запущено. Просто, знову ж таки, відійшли від якогось плану. Якийсь був хибний план. Воно запускається по-новому. Хочу не просто прощання, витягнути дві карти. Ключ, таро сімдесят вісім ключів. Навіть ні, зроблю, як я це люблю, три карти зараз. Просто виберіть собі кожний з глядачів, і це буде для вас маленький прогноз. Тобто виберіть колоду зараз, от виберіть. Задумайте будь-яке запитання. Або задумайте три запитання на різні карти. А тепер я для кожного з вас дам з трьох карт прогноз. Значить, хто задумав ось цю колоду? Яка для вас порада? Що вам не треба робити і що треба? Що не треба робити? Дев'ятка пентаклів – це, скажімо так, у вас є якийсь певний ресурс, і його треба зберігати, його не можна тринькати, не треба бути самонадіяним, що саме цей ресурс буде вам постійно, ну, скажімо так, він як є ваш захист, причому дуже цікаво, що це хороші три карти. От у мене випали туз мечів і сила. Ви думаєте, що ви абсолютно захищені, а на ділі зараз подивимось. Інколи буває, що зараз можуть сказати, на ділі дійсно захищені. Один, два, три. Ні, сказали так, притримайте цей ресурс. Це може бути ресурс не тільки грошовий, і емоційний, коли не можна себе розхльопувати, десь чомусь радіти, якомусь такому. Кажуть, по відлюднику зачиніться. А, знаєте, що ще можуть сказати? У вас може бути реально якийсь успіх в чомусь. Кажуть, помовчіть, не розтринькуйте цю енергію, бо на потім вона вам понадобиться.
Випадає карта великого щастя, десятка кубків і карта мир. Це як закінчення циклу дуже щасливо. Тобто, якщо у вас є якась подія, а може хтось задумав звільнення свого міста і вже радіє перш ніж вже це відбулося, да? Дочекайтесь, кажуть так, тримайте, тримайте. Тут знаєте, як це подібно, коли ви йдете купувати дорогу річ, і вона там коштує певну суму, а ви далі йдете, тут бомж попросив, ви дали йому там десять гривень, і раптом саме цих десять гривень, баб, гривень бракнуло, щоб ви змогли зробити цю покупку. Отака вам порада. Тепер хто задумав сімдесят вісім ключів? Тут я менше карт візьму, бо вони дуже говірливі. Порада, чого не робити? Передосторога. А от трійка мечів, тут навпаки, ви плачете, трійка мечів, тут дуже поранене серце. Але крім того, що серце поранене, ви хочете інших ранити, ви можете цього не помічати, колоти людей, або десь, ну, щось таке робити. Бачите, тут жінка сидить і куколку вуду обтикує. Оцього, кажуть, робити не потрібно, навіть якщо вам дуже-дуже боляче. А що потрібно робити? Ай, карта мир, Боже, як і в тій карті. Це закінчення циклу, це народження нового. Кажуть, що це, якщо є якась чи смерть, чи втрата, якось як настільки по волі Божій іде щось нове. От-от-от розродиться ситуація, карта мир. А причому, бачите, тут кажуть, робіть тільки те, що ви можете. Жінка що могла зробити? Тільки народити дитину. Да, окровавлена, але от нова дитина, але в неї є помічники, ви не самі. Не робіть якогось лиха, не треба захищатися інколи колотись, не думайте, що краще зверніться до, за допомогу до когось емоційно. І хто задумав ось цю колоду, що вам не потрібно робити? Вісім кубків, карта уходу, щось уходить. Не потрібно йти, якщо ви, ну от, або йти по помірності. Тут якась історія, або якась жінка йде від чоловіка, чи що. Вісім кубків, щось відходить. І кажуть, так, історія така, якщо ви переживаєте, що це щось відходить, відпустіть, хай відходить. Не на цьому зосереджуйтесь, а на чому зосередитись? Прям до мурашок. Карта Сонця. Те, що відходить, відпустіть. От реально відпустіть. Можливо, це щось таке дуже цінне відходить. Проект. Я не знаю. Якщо ви навіть задумали якісь, якесь своє місто, і ви бачите, що як ніби наші відійшли, відступили, да, якщо сьогодні брати, не бійтесь, не бійтесь, це веде до сонця. Ситуація, що вирішується, тут правильний ваш вибір, правильне поводження. Довольствуйтеся малим, щоденною роботою. Сімка пентаклів – це природа, це рух на вулиці, це молитва на вулиці, це відкритий такий простір. І карта сонця, от повірте, ви будете нагороджені. Тобто це будь-якого питання зараз стосується. Не тримайтесь за те, що відходить. Приходить нове.
Я показала вам таку як демо-версію розкладів, які я роблю у себе на каналі МаксіМуза. Якщо цікаво, підписуйтеся на мій канал, заходьте в гості, там я роблю такі годинні відео, тобто кожен задумує колоду, і ми як працюємо в ефірі зі мною як з психологом і тарологом. І по відгукам моїх підписників кажуть, що це дуже помічні розклади, і всі з нетерпінням їх щотижня чекають. Дякую, Астрофеномен, дякую, шановні глядачі, за увагу. До зустрічі!